Громадське об'єднання «Сумчани» та Ліберально-демократична партія на спільній конференції рекомендували до висунення на посаду міського голови Анатолія Жука та підтримали створення об'єднаної команди для участі у місцевих виборах. Ефективне стратегічне управління, місто без окраїн, затишний дім, турбота про захисників і влада обличчям до людей. Такі головні напрями єдиної програми, яку кандидати презентують після реєстрації.
Разом можемо зробити більше, заявляють депутати групи «Європейські Суми» та представники громадського об'єднання «Сумчани». Тому і об'єднуються під прапорами Ліберально-демократичної партії, яка стояла біля витоків незалежності України та своєю головною цінністю вважає людину.
Ось ці заяви, їх тут близько 5 тисяч. Це говорить про те, що ми маємо відповідну підтримку в суспільстві. І це для нас дуже важливо. Це говорить про те, що наші дії йдуть в правильному руслі. І ми з вами допомагаємо сумчанам будувати відповідне комфортне суспільство. Ми маємо з вами побудувати відповідно квітуче українське місто. І я впевнений в тому, що нам це вдасться. І нам це і на зараз вже вдається.
Запевняють, їм не нав'язують політику згори і працюють вони виключно в інтересах громади сумчан. Депутати і активісти громадського об'єднання «Сумчани» не з чуток знають про проблеми міста. Більш того, кажуть, завдяки знанням та досвіду допомагали їх вирішувати. Відповідальність готові брати на себе і надалі.
Наша команда дійсно має <clears throat> своє бачення, які мають відбутися зміни і в виконавчих гілках влади, в комунальних підприємствах, взагалі в суспільстві і в першу чергу в нашому місті, для того, щоб сумчани почували себе комфортно. Я не зря повторюю це слово «комфортно», бо воно в себе вбирає дуже багато ознак.
Дороги і освітлення, програма енергозбереження, відновлення діалогу з містоутворюючими підприємствами – так окреслюють свої пріоритети. Про депутатську каденцію, що спливає, обранці групи ЄС, говорять, їм не соромно і головні завдання виконані.
В місті Суми немає жодного будинку, жодного двору і навіть там якогось підвалу чи даху, на якому не побували представники нашої команди. Депутати, звичайно, працювали кожен на своєму окрузі, допомагали мешканцям, які зверталися. Ми зберегли найбільш цікавий для Курського мікрорайону зелену зону, так званий Вишневий сад. На сьогоднішній день ми стали ініціаторами скликання позачергової сесії стосовно ситуації в місті Суми накануні опалювального сезону.
Є про що звітувати громадським активістам, переконують, зуміли об'єднати добрими справами чимало сумчан.
Ми розпочали з самого елементарного. Це благоустрій нашого міста. Ми висаджували дерева, оскільки місто Суми – це зелене місто. Ми висаджували троянди, оскільки місто Суми – це місто троянд, це місто квітів, квітуче місто.
Ми прибирали прибудинкові території, оскільки ми хочемо бачити, щоб наше місто чистим, прибраним, в охайному вигляді.
Людей фахових, ініціативних, кого знають і поважають, і поведуть на вибори сумські ліберал-демократи. Лідер партії Анатолій Жук презентує попередній склад списку партійців. В ньому майже 40 кандидатів.
До складу нашої команди увійшли люди найрізніших професій. Це і освіта, це і відповідне машинобудування, це і підприємці, це і фахівці різних галузей. Я гадаю, це команда найфаховіша в місті Суми, в собі містить всі ознаки сили, впевненості і відповідних дій.
Резолюцію конференції підтримали головні напрямки єдиної партійної програми, яку до 30 вересня обіцяють публічно презентувати, та рекомендували до висунення на посаду міського голови лідера партії Анатолія Жука.